З дев'яносто дев'ятого року в мене дуже велика проблема сталася. Я через автомобільну аварію отримав пошкодження головного мозку і отримав епілепсію. Лікарі лічили мене весь час. Кожен рік я лягав на стаціонар, капельниці, таблетки. Результату видимого не було, тому що приступи були, повторювалися кожен місяць. Кожен місяць були приступи. А було, бувало таке, що по декілька разів, а бувало навіть по декілька разів в сутки. Це дуже, ну, погано, тому що і язик пожований, і зуби випадали, в общем, і падав, і на ескалаторі падав, пошку... в общем, не дай Бог нікому. Лікарі лікували, лікували, змінювали таблетки, лищики додавали концентрацію чи збільшували дозу цих таблеток. Дійшло до того, що до двадцять четвертого року мені назначили п'ять вранці таблеток, п'ять ввечері. Це левіцетам. Левіцетам, одна пачка коштує від вісімсот до тисячі чотирьохсот гривень. А мені виходить, що на місяць потрібно п'ять пачок. Це в середньому п'ять тисяч гривень. І за те, що в мене інвалідність, то мені видавали без-, безкоштовний рецепт, тому я отримую ці ліки безкоштовно. Але познайомився з компанією New Life через маму. Вона мене познайомила. І я зацікавився, я почув то, точно так же, як тут свідчення людей, побачив результати, побачив, що дійсно, що це не, не казочки, що це результати, і дійсно люди змінюються, змінюється їхній стан здоров'я, змінюється стан фінансового здоров'я. І тому я вирішив спробувати. І починаючи із січня двадцять п'ятого року, ось січень це перший місяць, зараз одинадцятий закінчується, за одинадцять місяців двадцять п'ятого року у мене було три приступи епілепсії.
Угу. Круто.
В березні,
Ну, це вже
Круто.
потім на початку
напевно
Ну, це круто.
літа і
звичайно.
Та люди.
ось осінню один раз
Це чудовий результат.
Круто.
був.
А що ви вживаєте, якщо не секрет?
Цереброфлор.
Цереброфлор. Це для, це для інсультників, так?
Цереброфлор. Я весь час купую його, воно значно дешевше, підтримує організм. Ну і, звичайно, різні інші еліксири, біодобавки, тому що я розумію, що організм нам дається один раз лише тільки в житті, ми його не зможемо замінити, так як машину або квартиру.
Угу.
І тому нам потрібно підтримувати. Ми живемо в цьому тілі один раз, хтось вісімдесят років буде жити, хтось сто, а хтось, можливо, п'ятдесят.
Угу.
Да, говори.
А, а по скільки цереброфлора приймаєте?
Одну таблетку вранці, одну ввечері.
Тобто профілактичну дозу, але от кожного дня.
Да, профілактично кожен день, кожен день, кожен день приймаю цереброфлор, профілактично, почуваю себе, ну, відносно більш-менш непогано, буває навіть дуже гарно.
Угу, угу. Угу.